Ей, третій день. Третій день?
Ну да.
Третій день вже почався, так. Ми йдемо на зарядку, коротше. Закінчилась зарядка, і ми прибрали знову ж таки в кімнатах, тому що їх перевіряють. У нас просто ідеальна чистота в кімнаті, як на мене. Йоля, куди ми йдемо?
Ми йдемо кушать.
Їсти!
Ми йдемо їсти.
Їсти, все.
Я не знаю, що ми будемо, але я надіюсь, що буде вкусно.
Подивимося. Сумніваюся. Це в мене мокре полотенце, як жити. Мы опять на уроке рисования. Угу. Ми вийшли, коротше, на пляж. Так, уже покупалися і не знаємо, що робити. Чи ми тільки що були в басейні і вже виходимо з басейну. А я забула щось знімати.
Привіт!
Ей! Є! Так, все, робить, є. Знімаємо відео. Ні, ні, ну ладно, тебе не буду знімати.
Ну, просто давай. Мешок.
Ти ж біла.
А что ты нажимаешь, если даже...
Що?
Ты ж белая в панталоне, куда ты видео снимаешь?
Так я, коротше, я походу згоріла і намастилась пантенолом. В чому проблема?
Да.
Да? Все супер. Тут видно щось? Не знаю. Нову картину почепила. Боже мій, буду ходити тепер на малювання тільки заради цього.
Піду вам хол покажу, а там ж люди, да? Та пофіг. Я роблю селфі на фотік. Ми виходимо з нашої кімнати і йдемо в коридор. Отам коридор інші кімнати, а ось сюди йдуть хол. Іде хол, іде хол. Тут, коротше, різні плакати висять і оранжеві диванчики, на яких сплять вожаті, коли нічні вожаті. Йдемо далі.
Йдемо в столовку, коротше, йду по сходам туди-сюди. Так, сяк.
А боже! А боже!
А ну подожди так, подожди. Я це гульку треба зав'язати. До їдальні не можна ходити з розпущеним волоссям.
Чого там немає?
Наш кіпаж! Патімейкери! Наш кіпаж! Патімейкери! Наш девіз! Вечеринку мы замутим, с этим делом мы не шутим, разорвем любую тусу, это дело нам по вкусу. Короче, Вова дав мені монопод і каже, щоб я його прорекламувала, але моя реклама стоїть дуже дорого. Фіг йому.
Зараз подивимось, що я буду сьогодні їсти на обід. На обід ми їмо гречку з котлеткою, п'ємо. Що це таке? Що ми п'ємо, Андрюша?
Це узвар.
Узвар, їмо буряк, хліб і суп. Зараз спробуємо. Все, пока. Ми вже прийшли з обіду і зараз скажемо вам наш коментар стосовно їжі, яку ми сьогодні їли. Що тобі сподобалось найбільше?
Котлети.
Реально, от знаєте, якщо ви будете в таборі, не звертайте уваги на зовнішній вигляд страв. Спочатку спробуйте, а потім робіть свої висновки. Тому що вона виглядала так собі, а на смак була дуже навіть нічого. А тобі, Ань?
Да, так, мені теж дуже сподобалась котлета. Суп навіть був съедобний.
У нас тиха година, яка зараз закінчиться. Валюха від нас переїхала до Маші, і нас нова жителька.
О, точно.
Ганзя. <laughs> Анечка. І це Ануш. Всім известна Ануш.
Ладно.
Це сама Tasia Cute,
Сама собственная персона, короче.
яка пише вірші. Юля. О, боже мой. Ще у нас є сусіди, які живуть в паралельній кімнаті. Це Назар. Назар, помахай ручкою. І Гоша, Гоша, вилізь, пожалуйста. Гоша, і Гоша.
У нас закінчилась тиха година, і нам прийшли наш, я не знаю, як буде на українській мові, полдник. Коротше, це після обіду, коротше, перекус такий невеликий, яблуко та вафлі ось такі зелененькі, гарні. Ще мені сказали написати невеличкий віршик, щось там про тварин, захист тварин. Але, коротше, я зараз хочу сходити в сусідні кімнати і вам показати, коротше, які ще кімнати, бо там якраз зараз прибирають скрізь. І, по ідеї, щось повинно бути красиве.
Коротше, дівчат десь немає, у них дуже красива фіолетова кімната. Дуже красива. І в них так приємно пахне. І вона така гарна, така гарна, фіолетові стіни. Спасибо. Привіт, привіт! Зайду в кімнату до хлопців, вони були повинні прибрати, зараз перевіримо. Що за труси, блін, приберіть. Та через комнати прийдуть перевіряти. У них оранжеве. Що оранжеве, що фіолетове виглядає краще, ніж наша зелена, яка є. Коротше, так.
До обіду завжди час. Я не знаю, вона сама трясеться. І, до речі, так, монопод я перший день використовую, тому в мене трохи трусяться руки і взагалі все труситься. Це третій день. Сьогодні у нас буде знайомство, якби офіційне знайомство з табором. Так. Все, пока, коротше.
Вашим полком прибыло, да?
Коротше, йдемо на вечерю, потім захід і все. Я купалась в шаленому душі.
Чим розважатимете наших відпочивальників?